Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі переключатель М П один один. Це мікропереключатель, ось такий він невеличкий. Працює нажаттям на кнопку, включається. Переключатель ще совєтського періоду, містить в своєму арсеналі срібло та метал платинової групи паладій. Може містити й платину. Ось такого типу ці переключателі, і по драгметалах вони доволі доволі хороші. Срібла тут більше одного грама, друзі. Платини виходить чи паладію до нуль цілих трьох десятих у великих переключателях таких. <clears throat> Трошки меншенькі, такі як М П сім, вони набагато менші, вони в рази, у них тут нуль нуль п'ять, здається, чи нуль нуль два. Всім дякую за увагу. В кого є такі переключателі, можете їх сміло розбирати. Ну, краще продати їх десь на аукціоні, рекомендую Віоліті. Я на ньому вже то й купляв велику кількість антикваріату. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.